Виконуємо трошечки вправ тепер. Знову згадуємо квартиру і продовжуємо вивчати, що там у нас у квартирі. Так, дивимося. Нам потрібно розкласти ці слова і будемо писати сюди циферки. Добре? Добре. Думаю, вам трошки збільшити. Може. Отак буде видніше. Напевно, так буде трошки видніше. Дивимося. У нас є la cocina, кухня, la sala, зал, la habitación, кімната, el baño, ванна, el ático, ático у нас горище, так? La chimenea, це у нас камін або труба з каміну, la ventana, вікно, la puerta або la entrada, двері або вхід. Дивимося, у нас, що о, у нас може бути, наприклад, ось це. Ось у нас. Що це за переміщення? Кухня, да? Шукаємо тут кухню. La cocina. Давайте запишемо тут тоді сюди. La cocina. Пишу циферку, а ви потім вдома запишете собі у а, зошитку. La cocina. Так. Підіймаю. Далі. Ось це у нас що? La ventana. Так, дивимося. Ем, зараз, може, забуду вам закреслювати. Товщину трошечки збільшу. La cocina. Так, la ventana. Шукаємо ventana. Сьоме. Пишемо сьоме. La ventana. Так, закреслюю. Ой, що це в мене трошечки малюночок з'їхав. Так. Давайте будемо, може, по словам, по порядку, так зручніше буде. La sala. Шукаємо, де la sala. Де у нас зал. Це спальня, ось у нас зал, напевно. Тут пишемо сюди la sala. Так? Вписуємо. Далі, що у нас? La habitación. Шукайте la habitación. Якщо знайдете першими, молодці, згадуйте, що це.
Оп. La habitación. Спальня. Ось у нас кімната, да? Спальня. Ну, можна було б сказати dormitorio. Ну, у нас habitación – це взагалі кімнати. То я думаю, що вони тут мали на увазі спальню, якщо чесно. То вставляємо сюди спальня. La habitación. Три. Так. Далі. Закреслюю, шукайте el baño. Якщо згадаєте, що це, коли згадали, молодці. El baño – ванна кімната. Так, чотири сюди вставляємо. чотири. Оп. Далі е, у нас el ático. Я вже що це я зробила, щось не, не те. Оп. Трошки. El ático. Я на початку казала, що таке ático. El ático, ático, згадуємо, горище. Та що ж таке? Не те натискаю. Горище. Щось в мене мишка сьогодні не хоче працювати. Baño ми вже знайшли. Горище у нас, ось у нас горище, так? То ми сюди вставляємо п'ять. Далі шукайте la chimenea. Згадуйте, я на, е, казала на початку, коли ми читали слова, що таке е, chimenea. Оба закреслили ático горище. Chimenea – це у нас камінна труба. Тобто десь у кімнаті у нас є камін і у нас є la chimenea. Шосте. Вписуємо сюди. Шосте. Оп. Закреслюємо. Далі. La puerta або la entrada у нас залишилася, так? Ось у нас двері або вхід. Дивимося. La entrada. Восьме. Ось у нас восьме. Ну, тут повинні бути puerta десь, але її не намалювали. Восьме. Ось так. Все знайшли.
Оп. Все. І дивіться, у нас, щоб нас заплутати, залишили одну пусту, одну пусту ячеєчку, щоб ми мало що, може, ми туди захочемо поставити якесь слово. То тут би я просто написала la casa, будинок, так? Далі. Давайте наступна вправа у нас. Трошки ми передвинемо і збільшимо. Так. Збільшимо. Будемо зараз, у нас є слова, і ми будемо знаходити їх. Я сподіваюся, вам тут видно. Ми будемо їх тут знаходити. Перше слово у нас, зараз я одразу лінію намалюю, щоб ми могли скоріше закреслювати. Оп, ось так, маленько. І будемо з неї копіювати потім. Перше слово la sala, тільки що знаходили, де у нас sala. Оце, напевне, да? Зал. Тож пишемо тут la sala. La sala. Далі давайте. Ось так. І оп, закреслимо. El dormitorio. Дивимося, де. А, у нас тут є знизу отакі циферки, ми будемо туди вписувати. Сюди вписуємо, пишемо назви кімнат, а все інше по циферкам впишемо сюди. El dormitorio. Де у нас dormitorio? Це у нас спальня. Пишемо сюди. Оп. El dormitorio. El dormitorio. Оп. Далі. Дивимось El baño. Знайшли, молодці. Зараз я впишу. Ось правильно, отут у нас el baño. El baño. Так, далі la cocina. У нас залишилось, звичайно, одна у нас, ось одна кімната, cocina, кухня, і ми впишемо сюди. Я сподіваюся, після уже стількох разів, коли ми вивчаємо кімнати, ви вже запам'ятаєте, що є що. Пишемо. La Cos, cocina. Ось так. La cocina. Все. Вийшло. Так, далі. А тепер предмети, які у нас тут є. El sofá. Шукаємо, де, що таке софа. Так, диванчик. Шукаємо, де у нас тут софа. Якщо чесно, я не бачу тут софа. Давайте поки залишимо. Ну, я не бачу. Давайте поки залишимо, будемо інше. El inodoro. Inodoro – це у нас що? Inodoro – це у нас унітаз. Ми з вами не вчили, тож запишіть своє слово. Inodoro – унітаз. То ми пишемо сюди. Восьме. El inodoro. El inodoro. Унітаз. Оп. Далі. Шукаємо las cortinas. Це ми з вами вчили. Las cortinas ми з вами вчили. Це у нас ось фіраночки. То пишемо в четверте. Las cortinas. Оп. І сюди його. Las cortinas. Може, шрифт трошки менше. Далі. У нас el televisor. El televisor. Дивимося, де у нас телевізор. Ось третє. Записуємо. El televisor. Оп. Ставили. Далі. У нас... Ой, що це я? Переклацнула, вибачте. А, далі у нас la, las toallas. Це ми вчили. Згадуємо, las – це в множині просто. Toalla. Що таке toalla? Рушничок. Ось у нас las toallas, рушнички, дев'яте. То пишемо сюди. Оп. Las toallas. Рушнички. Toallas. Так. Далі.
Знову перекласно. Los libros. Що таке libro? Множину ми будемо вчити з вами через урочок, по-моєму. То libro, що таке, це ви знаєте вже. Libro – це у нас книги. Де у нас книги? Ось у нас los libros. Вичеркуємо одразу. Викреслюємо. Libros і пишемо, який номерок? Cinco. п'ять. Так, щось не хоче писати. Пишемо los libros. Los libros. п'ять. Далі, що у нас? Та що ж таке? La ventana. Шукаємо, де у нас стоїть на la ventana який номерочок. Поки не вчили циферки, будемо українською. двадцять перший ось. La ventana. Пишемо сюди. Оп. La ventana. Далі. Що у нас? El estante. Згадуйте, що таке estante. Поличка. Так? Ось у нас шоста, я думаю, що шоста у нас буде el estante. Пишемо El estante. Сама вперше шукаю, де що тут. Так. Далі. Що у нас тут ще є? La pintura. Що таке pintura? Як picture. Yes? Так, pintura – це малюночок. Ось у нас la pintura. Так? Так, більш ніде нема малюночку, то перше пишемо. La pintura. Щось в мене сьогодні погано. А televisión у нас було третє навпаки. Чому я вперше встала? Чому мені ніхто не сказав нічого? Оп. La pintura. Далі. La papelera. Що таке la papelera? Як ви думаєте? La papelera – це у нас сміттячок. Ось він. Десятий. То пишемо la papelera. Оп. La papelera.
Оп. Так, вставляємо. Далі. Що у нас тут? Да, що ж таке? La estufa. Що таке estufa? La estufa. Поки ви думаєте, що таке може бути з цього estufa, я зачу, закреслюю. Оп. І la estufa – це у нас плитка, плита або піч. Ось у нас шістнадцяте, пишемо сюди. La estufa. Далі. Оп. Наступне la bañera. Що таке la bañera? Якщо baño це el baño це ванна кімната, то la bañera, я так думаю, що всі логічно зрозуміють, що це ванна, одинадцяте. Пишемо la bañera. Ще трошечки. La bañera. Ось так. Далі. Зовсім трошечки ще. Да, що ж воно перестрибує? El lavamanos. Пам'ятаємо, що таке mano, рука, а lavamanos – рукомийник, lavamanos. Дванадцяте. Пишемо. El lavamanos. El lavamanos. О. Lavamanos. Рукомийник. Раковина. Менше, щоб вам було краще видно. Далі. El, е, ну, я, мені більше подобається nevera, а тут написано el refrigerador. El refrigerador. Важче і довше вимовляти. Ну, це холодильничок, як рефрижератор, так? То записуємо сюди. тринадцятий він у нас тут холодильничок. El refrigerador. Пишемо. El refrigerador. Refrigerador. Забула R дописати, зараз допишу. Ще трохи вже важко, да? Бо півгодинки трохи важко, я знаю. Нічого, я буду намагатися швидше друкувати. Так, якщо б ще не перестрибувало все підряд. Далі. El gabinete. El gabinete. Що таке el gabinete?
Це у нас е, gabinete, е, шафа. То я думаю, що це про, е, про ось цю шафочку на горі. Так, у нас більше нема ніде такої шафи. Немає. То пишемо е, е, el gabinete. Який це номер? сімнадцятий. Так, el gabinete. El gabinete. Так, молодці. Давайте далі. Ом, піднімаю. Що наступне у нас? El microondas. Це ви повинні по співзвуччю зрозуміти, що таке microondas, як microwave. El microondas. Мікрохвильовка. п'ятнадцята, ось вона у нас. Пишемо El microondas. El microondas. Так, добре. Далі. Зато вивчите багато нових слів, і ми вже закінчимо уже з темою квартира і la comida почнемо, їжа, напевно, microondas. Далі. Пробачте, що воно перестрибує, не можу розрахувати кількість прокрутів. Las gavetas. Las gavetas. Що таке las gavetas? Las gavetas – це у нас видвижні шкафчики такі. Ось у нас вони є на кухні, я бачу вісімнадцять. Тому записуємо і запам'ятовуємо. Las gavetas. вісімнадцять. Ось сюди. Де? Оп. Las gavetas. Ось так. Las gavetas. Зупините, подивитесь потім, що куди ми вставляли. Закреслюємо, копіюємо. Почекайте, я зараз багато накопіюю, щоб час не втрачати. Буду собі закреслювати. La licuadora. Що таке la licuadora? La licuadora. Liquid – це е, такий рідкий. Licuadora е, – це у нас блендер чотирнадцять. La licuadora. Пишемо. La licuadora. Оп. Дивіться, у нас зовсім трошечки залишилось і все.
Знову перестрибую. Далі. El reloj. Це вам знайоме. У нас reloj – це що? Годинничок. Так, ось у нас годинничок. А, ось у нас ще є годинничок, двадцять четвертий, да, будильничок, то ми його сюди запишемо. El reloj. Оп. El reloj. Знайшли, записали, поїхали далі. У нас закреслили. У нас є la mesa, також уже триста разів повторювали. Знаходимо la mesa. Це у нас стіл. Ви бачите, де стіл? Ну, я не бачу, якщо чесно. La mesa. Якщо була mesita. А, la mesa de noche, не дочитала. <laughs> La mesa de noche, нічний столик, ось у нас дев'ятнадцяте. Пишемо сюди тоді. дев'ятнадцяте, la mesa de noche. Треба ж дочитувати просто. Оп. La mesa de noche. Нічний столик, тумбочка. Так, при, приліжкова, прикроватна, кажуть, приліжкова тумбочка, la mesa de noche. Далі, la cama, також постійно ми повторюємо це слово. Ліжко, двадцять друге у нас тут. Тож давайте запишемо сюди. La cama, la cama. Оп. Так, залишилось іще у нас la lamp, el espejo, la lámpara і la almohada. El espejo також знайоме, це нам дзеркало сьоме. El espejo, el espejo. Оп. Так, я придумаю, як це робити швидше на наступний урок, щоб ми так не друкували триста разів, і, бо це дуже довго. El espejo, espejo – це у нас дзеркало. Далі la lámpara. Пам'ятаєте, казала різницю між la lámpara і araña? Лампара – це, на, бачите, ось така лампа, яка на столі маленька стоїть. La lámpara. Так, дев'ятнадцяте пишемо. Двадцяте. Двадцяте. La lámpara.
La lámpara. Так, молодці. І ем, далі, що у нас останнє? El almohada. La almohada. La almohada – це у нас е, подушка. La almohada. Ще разочок. La almohada. Угу. двадцять третє, так? Подушечка ось у нас. La almohada. Ставили. І у нас залишилось четверте. Ми не знали, де знайти цього. У нас четверте це, е, скажіть, я скажу. Las cortinas у нас четверте. Ми перепутали трошечки. Las cortinas четверте. А, ну тут, бачите, софа називають е, крісло. Ну, я б сказала, що це el sillón. Крісло. Не знаю, чому софа. Давайте напишемо все-таки правильно el sillón. El sillón. Крісло. Буде у нас el sillón. La silla – це стіл, el sillón – це крісло. Отак. Все, дивіться, ми всі слова знайшли. Ми вивчили вже багато речей у квартирі і, думаю, досить з квартирою, вже більше завдань не буде. Дякую, що ви були сьогодні так довго зі мною, цілих сорок хвилинок. Намагатимусь зробити якось уроки пошвидше. Тож, до наступного уроку. Рада була з вами провести вечір. Гарного вам дня. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Рада вас всіх буду знову бачити. Бувайте!